Я хочу сказати коротко про родзинку нашого факультету. Чим він, яке обличчя він має? По-перше, в, на факультеті працює ціла плеяда дуже відомих учених, які зробили свій великий вклад в науку, і вітчизняну, і світову. Це Куценко Василь Семенович, Антипчук Адель Федорівна, яка недавно стала лауреатом державної премії. Вони працюють над підвищенням родючості сільськогосподарських культур в умовах кліматичних змін. І, наприклад, дослідження Піляшенка Новохатнього, професора, доктора біологічних наук, спрямовані на боротьбу з біокорозією, біопошкодженнями інженерних споруд мікробіологічними, які в товщі землі знаходяться. І у нас розвивається творчий індивідуальний підхід до кожного студента. Ми створюємо йому можливості для наукової роботи на базі всіх найкращих, найпередовіших е, наукових установ України і, звичайно, особливо Києва. Для того, щоб передові сучасні технології у створенні е, агроекосистем, міні-екосистем за насовськими технологіями отаких, кожен міг розробляти, формувати, творити свої маленькі або великі світи, які б повернули от ті кліматичні зміни, які є нам на користь і на користь всього народу України. Ми можемо, ми вміємо, ми знаємо, як це зробити і готові співпрацювати і з усіма студентами і вченими, які хочуть саме творчо працювати в цьому напрямку.